Сполучені Штати частково припинили підтримку нібито винищувачів F-16 в Україні. За даними Forbes, Сполучені Штати не можуть просто вимкнути винищувачі F-16 американської компанії Lockheed Martin, але США призупинили підтримку для радіолокаційних засобів F-16, які є в Україні. Тут теж хочеться офіційного спростування чи підтвердження цієї інформації. Наразі про це говорити ми не можемо, тому що офіційно ані підтвердження, ані спростування від наших українських захисників, чи головкома, чи Генштабу Збройних сил України подібної новини взагалі коментарів немає, тому пропоную почекати до більш офіційної інформації, але водночас хочу сказати, що про це пишуть низка провідних ЗМІ, посилаючись на джерела в українському уряді, на джерела в американському уряді, на, зокрема, профільні різноманітні відомства, зокрема і розвідувальні. І зараз хочу перейти до навіть конкретної такої перепалки, яка буквально напередодні сталася в соцмережі X. І, напевно, ми б на неї не звернули увагу, якби в ній були залучені якісь, можливо, навіть і просто звичайні юзери, користувачі соцмережі X, але йдеться насправді про представників уряду Трампа, йдеться про представників уряду Польщі, зокрема прем'єр-міністра. І коли ми кажемо, що ось такі люди між собою дозволили в публічному просторі спілкуватись, абсолютно не дотримуючись, я б сказала, навіть жодної етики та й певних дипломатичних навіть норм, ось тут постає питання, наскільки станом на зараз дійсно дипломатичним шляхом вирішуються і розв'язуються ті нагальні питання щодо війни в Україні. Що я маю на увазі? Я думаю, ви спостерігали за тим, як в соціальній мережі спілкувався Ілон Маск з Сікорським, це представник польського уряду. І, зокрема, туди ще й підключився трішки пізніше, відповідно, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Тут хочу перейти безпосередньо до того, що глава SpaceX і керівник департаменту ефективності уряду США, він же Ілон Маск, буквально пообіцяв, що ніколи не відключить термінали Starlink для України. Але перед цим була ледь не сварка в соціальній мережі X. Раніше бізнесмен написав у своєму акаунті, що його супутникова система Starlink є нібито основою української армії. І якби він вимкнув її, то вся оборонна лінія України обвалилася. Це, до слова, такі нібито його заяви як підґрунтя для того, щоб вчергове наголосити, що потрібно встановити мир попри що, наголошуючи, акцентуючи, відверто натякаючи на певні навіть територіальні поступки України, бо, мовляв, станом на зараз найголовніше – це призупинити війну, а гарантії безпеки ми вже відкладемо трішки на пізніше, будемо про них говорити дещо в інший вже час, тому що станом на зараз найголовніше припинити вогонь. Але коли ми кажемо про те, що припинити вогонь потрібно між двома сторонами, між Україною та Росією, то от Україна саме та країна, яка буде дотримуватись своїх своїх певних обов'язків, які ми візьмемо в рамках укладання подібної угоди про припинення вогню. А от Росія неодноразово вже показувала, відповідно, що вони, здається, не збираються жодним чином дотримуватися того, на що вони погоджуються. Тому це і є прямою небезпекою для України, і не тільки для України, а й для країн Європейського Союзу в цілому. А на ось цей пост про те, що нібито саме Старлінки забезпечують певну таку міцну позицію для нашого українського війська. Тут, до слова, відповідно, після цього не зміг втриматися від коментаря очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, і він написав в соцмережі X про те, що Starlink для України оплачує саме польське міністерство цифровізації. Йдеться про кошторис у близько 50 мільйонів доларів на рік, і при цьому він заявив, що якщо SpaceX виявиться ненадійним провайдером, то країна шукатиме інших. Тут Маск вирішив відповісти на це, буквально він вступив в діалог, але не прямий, десь там, умовно, телефоном або в приватній переписці. Він вирішив відповісти публічним дописом і не знаю навіть, як це оцінити, на щастя чи на жаль, але досить недипломатичною мовою, це 100%. А після відповідного посту Сікорського Маск написав, що «замовкни, дрібна людинко», це цитата, «ви платите крихітну частину вартості і заміни Starlink немає». Досить різко було, незрозуміло, чому саме такий тон обрав Маск, але його, здається, все ж підтримав держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він включився в дискусію, сказав, що ніхто не погрожував відключити Україну від Starlink. Навпаки, він зажадав від Польщі сказати спасибі, тому що без Starlink Україна давно програла війну, а росіяни були б нібито на кордоні з Польщею. Неприємний тон обрали урядовці Сполучених Штатів, це по-перше. А по-друге, знову ж таки акцентуємо на тому, що потрібно сказати спасибі. А тут щодо вдячності, здається, окремий пунктик в деяких посадовців американського уряду. І тут, до слова, знову ж таки хочу акцентувати на конкретних цифрах. Коли буквально минулого тижня говорили про те, що наш український лідер Володимир Зеленський недостатньо вдячний від, скажімо так, взагалі українського суспільства щодо тієї допомоги, яку Сполучені Штати надають Україні. І вони акцентували на тому, що сказав дякую лише 33 рази, то United 24 перерахував, і все ж 94 рази пролунало слово «дякую» на адресу Сполучених Штатів, і це лише те, що пролунало в публічному просторі. Ми розуміємо, що є певні дискусії між українською стороною і американською стороною, які були за зачиненими дверима. Я впевнена, що там наш український президент, як і інші представники українського уряду, з якими також є певні діалоги і дискусії, які велися за зачиненими дверима, також подякував і не раз. Також хочу сказати, що так чи інакше вся ця перепалка закінчилася і, зокрема, закінчилася Тим, що Маск буквально зробив ще один допис, де пообіцяв не відключати Україну від Starlink.
Щоб бути гранично ясним, незалежно від того, наскільки я не згоден з політикою України, Starlink ніколи не вимкне свої термінали. Ми б ніколи не пішли на таке і не використали б це як розмінну монету.